Вітаю! Сьогодні 12 травня, і це мій корисний сніданок. На сніданок котлети зі свинини і ось такий чудовий гарнір, так, це батат. Батат і морква. Так. І якщо скажуть все солодке, нічого. Все нормально. Так. Я додавала ось таку спецію ажгон. Так, то вже не дуже солодке буде. Ну, ажгон дуже різкий запах. І мені це подобається. А ще додала орегано. Так що не дуже солодке, вже така страва, як кажуть, з перчиком, так? Так, шуткую. Олійки додам. Лляной. Лляной. Так. Все. Це перша страва. А друга страва ось така. Порізала ананас, який тут у мене стояв. Так, дозрівав. І це дуже важливо, якщо ви купуєте ананас, щоб він дозрів. Так. І ще сюди я додала апельсин, яблука і грушу. Ось така. Так, щось я забула. Так. Зачекайте. Зелень забула. Базилік. Трошки подрібнила і додаю сюди. Запах неймовірний. А ви уявляєте, який буде смак цього салату? Так. І додам ще ось таку смакоту. Так, це чіа. Чіа. Зараз покажу, якого кольору.
Так, ось такого. Трошки незвичайний, так? Я називаю світлий чіо. Чіа. Так. Дуже різноманітний чіа буває. Так, ви знали? Сюди я ще додала рідини з маракуя, такої натуральної смакоти. Чому? Ну, тому що, ви ж знаєте, чіа смаку зовсім немає свого. Так. І додаю сюди. Вау. І це такий суперфуд. Чіо сам по собі суперфуд, а разом з такою начинкою, так? Так, де там апельсинчики? Вау! Це просто супер, супер. Не можу розмовляти, слина виділяється. Тому готуйте швиденько, готуйте корисно, а швиденько, особливо у неділю. Так, щоб не сидіти на кухні. Бо весна на дворі, ви ж знали? Чи забули? Бузок цвіте, квітне. Так. Ну, дійсно, не можу розмовляти, бо вже заглинусь. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. А це я. А це велика ложка. Так. І я сижу. Так, на якомусь великому камінці сижу і насолоджуюсь запахом бузку. Ви уявляєте, так, який запах бузку тут у мене? Супер! А там ще яблуньки, вишні і рожеве дерево. Невідомо, що це за дерево, я не знаю. Машини шумлять, ну але ж куди дітися від машин у місті? Нікуди. А я тут поїдаю свій салат. Насолода. Я в шоці. Я в шоці сама з себе.
Чому в шоці? Що я там снідаю вдома, якщо 7 хвилин і ось така краса у мене. Потрібно виправляти. А базилік пахне. Як ви думаєте, що краще, базилік чи бузок? Я думаю, що однакове. І те, і те дуже гарно. Всім гарного дня. Частіше виходьте на природу. Набирайтеся сили від природи. Па-па.